128-ма окрема гірсько-штурмова бригада підтвердила загибель військових унаслідок російського ракетного удару у Запорізькій області 3 листопада. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського легіону. Там написали, цитую: «Ракетний удар підступного ворога забрав життя 19 бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Зараз проводиться ретельна перевірка всіх обставин трагедії. До її закінчення просимо не поширювати неперевірену, часто фейкову інформацію». Кінець цитати. Ми намагалися отримати коментар від представників 128-ї бригади. Наразі відповіді не отримали. Також сьогодні на сайті територіального управління Державного бюро розслідувань, що розташоване у місті Мелітополь, написали, що розслідують обставини загибелі військових та мирних жителів внаслідок ворожого ракетного удару у Запорізькій області.
3 листопада 2023 року під час ракетного удару, який ворог наніс ракетою типу «Іскандер» по селу на Запоріжжі, загинули та були поранені військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та мирні мешканці. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено близько 30 будинків та господарчих споруд, розташованих поруч з місцем удару. Наразі працівники ДБР проводять слідчі дії, встановлюючи деталі обставин, які призвели до трагедії. Ініційовано службове розслідування дій військових посадових осіб, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії поблизу лінії фронту. Кримінальне провадження розпочато за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України «Недбале ставлення військової службової особи до служби».
Нагадаємо, 6, 7, 8 листопада в Закарпатській області оголосили днями жалоби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита у Telegram 5 листопада. Він написав, що впродовж 3 днів на всіх установах області будуть приспущені державні прапори, а у храмах різних конфесій відбудуться богослужіння.
Чув в новинах про трагедію, це неймовірна втрата. Прожив на Закарпатті рік після початку повномасштабного вторгнення і дуже проникся, власне, закарпатським духом. Ну, воно як рідне для мене стало, тому ця втрата – це майже як моя власна втрата.
Це дуже велика трагедія для всього нашого народу. Повинні себе зібрати, організувати і дійсно ці 3 дні віддати пошану тим людям, які положили своє життя за нас, за те, що ми можемо отак під чистим небом ходити. А взагалі дуже така тяжка ситуація для всіх.
Співчуваю дуже всім рідним, близьким. Жалко дуже хлопців. Надалі бажаю, щоб і рядовий склад, і офіцери були уважними, і ніде ніколи таке більше не повторилося. Я прийду на кладовище, віддам шану військовим, покладу букет квітів до могили.
Руслана Гостюк, Андрій Матвійчук, Діана Шух, Андрій Гісем, Леонтій Николишин. Суспільне новини Закарпаття.